Не знаю, дорогі друзі, що вам особисто приніс цей ранок, тому що інколи ми піднімаємося вранці, а стаються якісь надзвичайні пригоди. Але тим не менше я хочу бажати вам доброго ранку, хочу бажати мирного і тихого дня на нашій передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже ми серед живих можемо дивитися ось цю передачу, можемо досліджувати обітниці Господні, покладатися на них вірою. Господь бажає, щоб люди були об'єднані в одне велике братство. Цього бажає небо. І ось у першому посланні до Коринтян, у першому розділі, в 10 вірші ми читаємо. «Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоби ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоби ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою». У нас один Господь, одна віра, одне хрещення. Євангеліє Христа необхідно донести до всіх верств, усіх народів, усіх мов і племен. Вплив Євангелія має об'єднати їх у одне велике братство. У нас є лише один зразок, який ми повинні наслідувати у формуванні характеру. І тоді усі матимемо характер Христа. Ми перебуватимемо в досконалій гармонії, національності зіллються в Ісусі Христі. Вони будуть єдині в думках, судженнях, словах та однодушно прославлятимуть Бога. Саме це має зробити для нас Викупитель світу. Якщо ми приймемо істину, якою вона є в Ісусі, національні пересуди і упередження будуть зруйновані, і Дух істини об'єднає серця в одне. Ми будемо любити, як брати, і вважатимемо інших кращими за себе. Станемо добрими і шанобливими, лагідними і покірними, сприйнятливими до благань, сповненими милості і добрих плодів. Бог знає, як задовольнити характерні особливості різних національностей. Вістка ангелів, які летять посеред неба, про що ми читаємо у книзі Об'явлення, має об'єднувати людей для особливої справи, готуючи їх до прийдешнього воз'єднання в досконалості характеру в одну велику родину в оселях, які пішов приготувати Христос тим, хто любить Його. Істина всемогутня і широка. Вона об'єднає національності в одне велике братство. Христос, перебуваючи в людях, Об'єднає їх на одній великій основі, готуючи до об'єднання в одну сім'ю на небесах. Саме істина робить людей єдиними, усуваючи національні пересуди. Незалежно від національностей, істина справлятиме на серця один і той же перетворювальний вплив. Кожне людське серце, прийнявши істину, схилиться перед величчю її влади. І коли Христос через віру перебуває в серці, усі будуть однодумні, бо в Христі немає поділу. Вони будуть сильні Його силою, щасливі й об'єднані Його миром. Істина одна і та ж у своїй переможній силі для всіх сердець. Вона облагороджує і очищає серце людини, котра приймає її. Пам'ятайте, що ми маємо бути зв'язані з Господом золотим ланцюгом любові, а це є істина. І Господь у Євангелії від Іоанна в 13 розділі, у 34 і 35 вірші говорить нам: «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Любов Христа – це золотий ланцюг, який з'єднує смертних людей, віруючих в Ісуса Христа, з безмежним Богом. Любов, яку Господь має до своїх дітей, сягає за межі пізнання. Жодна наука не може пояснити її або дати її визначення. Вона незбагненна для людської мудрості. Егоїзм і гордощі перешкоджають чистій любові, що об'єднує нас в дусі з Ісусом Христом. Якщо цю любов розвивати належним чином, то смертне поєднається зі смертним і все зосередиться у безмежному. Людська природа поєднається з людською природою, і усі будуть пов'язані із серцем нескінченної любові, тобто з Ісусом Христом. Очищена любов один до одного – це священна любов. У цій великій справі християнська любов один до одного значно більш піднесена, постійна, привітна і безкорислива, ніж та, яку ми бачимо. Вона зберігає доброзичливість та увічливість, розкриваючи для людського братства Божі обійми та визнаючи гідність, якою Бог наділив права людей.
Золотий ланцюг любові, що зв'язує серця віруючих воєдино в узах спілкування і любові, у об'єднанні з Христом і Небесним Отцем, робить цей союз досконалим, свідкуючи світові про силу християнства, яку неможливо заперечувати. Тоді егоїзм буде вирваний з коренем, і невірності більше не буде. Не буде ані чвар, ані розділень. Жоден з тих, хто пов'язаний із Христом, не буде впертим. Ніхто не виявлятиме запеклої незалежності прихильної, імпульсивної дитини, котра виривається з руки проводаря і воліє йти одна, спотикаючись власними дорогами. Любов – це ніжна рослина. Її необхідно розвивати і плекати. Усі гіркі корені навколо неї необхідно вирвати, щоб вона могла поширюватися. І тоді любов підкорить своєму впливові усі сили розуму, усе серце, щоб ми любили Бога понад усе, а ближніх своїх, як самих себе. Це є справжня любов. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості придбати таку любов за свого життя, бо перед такою любов'ю відкриються ворота неба. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Господи, в ці хвилини, об'єднавшись у молитві, ми щиру подяку складаємо Тобі за священну науку, яку Ти дав нам сьогодні, за те, що має нас єднати. Тату дорогий, недостача цієї любові призводить до того, що люди ворогують, стають злочинцями, чигають на життя один одного, а Ти бажаєш навчити іншого. Тому сьогодні, Тату дорогий Небесний, дай нам мудрості прийняти Твої істини, Твою науку прийняти, щоби навчитися жити тут на землі так, щоб колись бути з Тобою і в Царстві Твоєму. Наш дорогий Небесний Батьку, Ти знаєш стільки переживань і горя на цій землі, бо Ти пройшов це земне життя через Ісуса Христа. Ти відкрив істину людям, як треба єднатися з Тобою і як жити в мирі з ближніми. Господи, але ворог людських душ робить усе для того, щоб ми були розділені. Тож благаємо Тебе, Ти дай мудрості нам дивитися на Тебе і бути Твоїми послідовниками у всіх обставинах життя. Ми все віддаємо у Твої руки, своє життя, і дуже хочемо, щоб Ти благословив сьогодні наші сім'ї, родини, наш край і нашу країну. А за милість і ласку, які Ти проявив до нас, за спасіння і благословення, які Ти нам даруєш, Тобі подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Сьогодні, дивлячись на роз'єднаний світ, ми думаємо, як так? Ну, в мене є іще цікавіше питання. А як так сталося, що тоді вже, коли були створені Адам і Єва, і їхні перші діти розділилися? І Біблія дає досить конкретну відповідь, тому що діла Каїна були поганими, а діла Авеля були добрими. І через це Каїн піднявся на свого брата і забрав у нього життя. Тому Господь сьогодні звертається до нас: благаю вас, благаю, щоб ми всі були єдині, щоб ми були єдині, як Бог Отець, Син і Дух Святий, щоб не було між нами розділення, бо розділення приносять нещастя. Нещастя приносять у сім'ях, нещастя приносять у суспільствах, і війни породжуються між країнами, коли відбувається розділення. А за цим всім горе, переживання, сльози і на кінець смерть. Тож давайте сьогодні відкрити свої серця, віддати їх Ісусу, запросити Його туди і жити правдою. Нехай нас єднає той золотий ланцюг неба, який Господь дає, а це любов, щоб ця любов була і до Бога, і до ближнього. Віддамо своє серце Ісусу сьогодні, а Він, в свою чергу, благословить нас. До побачення.